Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Спілка перевізників Словаччини заблокувала рух вантажного транспорту перед пунктом пропуску Вишнє Немецьке. На виїзді Словаччини будуть пропускати по 4 вантажівки на годину. Близько 20 людей пройшли безкоштовне анонімне тестування на ВІЛ-інфекцію в Ужгороді. Організували акцію до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Стипендію Кабінету міністрів України впродовж року отримуватиме школярка з Мукачева Олександра Русоха. Виплачуватимуть стипендію за здобуття третього місця на міжнародному мовному літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. У Мукачеві 1 грудня попрощалися із полеглим захисником Сергієм Уліганцем. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Сержант Сергій Уліганець мужньо та віддано обороняв країну від російських окупантів. Загинув 17 червня 2023 року, захищаючи батьківщину. Йдеться у повідомленні. Вічна та світла пам'ять герою.
Юридичної сфери у нас була комунікація в Україні війна, тому що
Документи перевірятимуть на Закарпатті з 1 грудня. Таке рішення прийняли напередодні на Раді оборони області. Про це сказав заступник голови обласної військової адміністрації Ігор Шинкарюк.
різніше
За його словами, окружний територіальний центр комплектування призначить комендантів районів та міст Закарпатської області, які визначать уповноважених для здійснення перевірки лише документів.
Нам потрібно дати важелі військовим, Національній гвардії, які можуть забезпечити і посилити захист об'єктів критичної інфраструктури. Плюс, звичайно, Державна прикордонна служба, тому що цей потік людей, які намагаються перетнути державний кордон поза межами пункту пропуску незаконно, він, звичайно, є. І хотілося б подякувати Державній прикордонній службі, яка робить титанічну роботу, тому що людей доводиться іноді витягати прикордонникам прямо пірнати в тису. Тобто наражати своє життя на небезпеку, відвлікати сили та засоби, тому що він приїхав, пожив 2 дні в готелі, розказав, що він приїхав до бабусі, а далі співробітники Державної прикордонної служби успішно його вилавлюють в тисі, в горах і на інших напрямках. Тому для того, щоб цього не було, і для того, щоб в першу чергу треба розуміти превентивні заходи. Зараз ці люди, які будуть намагатися прибути на територію Закарпатської області для того, щоб здійснювати якісь злочинні свої наміри, вони двічі-тричі подумають про це, тому що вони розуміють, що коло осіб, тих, які мають право перевіряти документи, збільшилося в тому числі на військовослужбовців. І сьогодні військовослужбовці можуть також їх контролювати. Це додатковий захід для безпеки для нас всіх. І тому я не бачу підстав взагалі хвилювання в Закарпатській області для закарпатців, які працюють далі. Ви побачите, сьогодні ви бачите, нічого не змінилося. І, в принципі, якщо обстановка буде така сама безпекова, яка сьогодні є, завдяки нашим правоохоронцям, то, в принципі, в такому режимі будуть працювати.
П'ятьох чоловіків впродовж минулої доби затримали прикордонники Мукачівського загону поблизу кордону з Угорщиною. Це повідомили на сторінці Держприкордонслужби України «Західний кордон» у Фейсбук. За інформацією відомства, трьох чоловіків 30 листопада затримав прикордонний наряд відділу «Вилок». Двоє із затриманих мали намір незаконно перетнути державну межу. Третій зголосився надати їм допомогу. Один із підопічних переправника вже встиг віддати організаторам своєї подорожі 6 тисяч доларів, а його попутник домовився з ними про переправлення з післяоплатою. Йдеться у повідомленні. Всіх трьох затриманих доправили у прикордонний підрозділ. Наразі оперативники загону встановлюють особу організатора перетину кордону. Також ще двох чоловіків виявили та затримали військовослужбовців відділу «Лужанка». Затриманими виявилися жителі Одеської та Луганської областей, які їхали рейсовим автобусом та не змогли на одному з контрольних постів пояснити прикордонникам мету свого приїзду на Закарпаття. 3 тонни сіна згоріли внаслідок пожежі в селищі Міжгір'я Хустського району. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпатської області у Фейсбук. 83-річний чоловік розклав вогонь у печі і порався по господарству. Тим часом зайнялася дерев'яна стіна, через яку назовні виходив димар, і вогонь поширився на горище з сіном. Помітивши пожежу, господар одразу ж взявся стримувати полум'я за допомогою підручних засобів. Тим часом, як сусіди вивели з розташованого впритул хліва корову з телям. Йдеться у повідомленні. Пожежу вдалося повністю ліквідувати. Вогонь знищив покрівлю на площі 60 квадратних метрів і 3 тонни сіна. Житловий будинок від пожежі не постраждав.
Дощ буде на вихідних 2 та 3 грудня на Закарпатті. Про це розповів синоптик Закарпатського гідрометцентру Руслан Озимко. За його словами, 3 грудня прогнозують тумани та налипання мокрого снігу. На високогір'ї ожеледь, заморозки та пориви вітру до 15-20 метрів за секунду.
2 грудня денні температури повітря по всій території області очікуються в діапазоні 5-10 градусів тепла. Тільки на високогір'ї 2-3 градуси тепла. Вночі температури повітря 2 грудня по всій території області будуть від 2 тепла до 3 морозу, на високогір'ї до 4 градусів морозу. Тому ми фактично очікуємо на 2 грудня дощі по всій території області. Вони будуть помірні, а вже ввечері 2 грудня будуть подекуди значні. І переходитимуть поступово з 3 грудня у мокрий сніг та сніг. Вночі з 3 по 7 грудня ми очікуємо температури від 2 до 7 градусів морозу. На високогір'ї 10-12 градусів морозу. Денні температури повітря з 3 по 7 грудня становитимуть в діапазоні від 0 до 5 градусів морозу, в горах подекуди до, відповідно, 6-8 градусів морозу.
9:30. Пункт пропуску на кордоні зі Словаччиною, Вишнє Німецьке, Ужгород. З України в Словаччину їдуть водії Руслан та Володимир.
Ще не заїхав, не запускають слабо. З тими блокадами, що далі, як вертатись. Без поняття, так як сьогодні знов блокують ще цей кордон. Поляки блокують, ці зараз підключаються так само блокувати словаки. Невідомо, що буде, коли вернутися, свята, і всі ми бачимо, що робиться на кордонах.
Не знаю, будемо щось думати, якось може через Румунію назад будемо повертатись чи як. Тобто по є черзі тут вже не треба стояти, бо вдома. А взагалі вантажився 17 числа. По є черзі ще стояв 11-12 днів.
16:20. Пункт пропуску на кордоні зі Словаччиною, Вишнє Німецьке, Ужгород. Зі Словаччини в Україну повертається водій Олександр. Каже, що перетнув кордон зі Словаччиною 4 години тому.
Черги дуже великі. От, ну, словаки працювали в відмінній формі. До цієї пори я не знаю. Я простояв за Кошицею на отстойнику 4 доби. Ну, продвиження були, але в зв'язку це що з поляками, а що зараз буде далі, то я не знаю.
Блокування кордону на в'їзд в Україну розпочалося о 16:05, розповіла речниця Чопського прикордонного загону Олена Трачук.
Його здійснюють представники словацької спілки перевізників. Як і анонсувалося, на в'їзд у Словаччину пропуск буде здійснюватися у штатному режимі, обмежуватись буде виїзд автотранспорту, вантажного автотранспорту зі Словаччини в Україну. Попередньо відомо, що вони мають намір пропускати по 4 вантажівки за годину, а також живі вантажі, пальне, гуманітарну та військову допомогу, а також охолоджені товари.
За словами речниці Чопського прикордонного загону Олени Трачук, у заторі на кордоні стоять близько 900 вантажівок. Андрій Матвійчук, Андрій Гісем, Суспільне новини Закарпаття.
Безкоштовну перевірку на ВІЛ-інфекцію проводять у приміщенні Товариства Червоного Хреста України. Прийшла сюди Ірина, вона стоматологиня. Дівчина розповідає, щорічно проходить повну перевірку здоров'я, у тому числі і на наявність ВІЛ-інфекції.
Тестування на інфекцію ВІЛ, воно є анонімним, тобто я взагалі прихильник того, що раз у році потрібно робити чекап всього організму, і ВІЛ-тест є одним із пунктів. <clears throat> Тобто час від часу у нас, в принципі, медицина має бути направлена на профілактику захворювань, а не на лікування. Тому раз в році бажано проходити всі тести, загальний аналіз крові і так далі.
Безкоштовне тестування на ВІЛ-інфекцію проводять до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Про це розповіла регіональна асистентка Товариства Червоного Хреста України Ольга Томашевська.
Інформуємо людей, що у наших міні-клініках можна безкоштовно, анонімно здати тест, який Ну, береться дуже простий, да, береться тільки кров з пальця, і через 15 хвилин вже можна отримати результат. Багато знайомих наших прийшли, щоб перевірити своє здоров'я. А на вулицях, тому що ми і на вулиці виходили, розповідали людям, трошечки не так жваво, але в принципі люди погоджуються і приходять здавати.
Сімейна лікарка Наталія Дяченко каже, що існує три основні способи передачі ВІЛ-інфекції.
Основний шлях передачі – це статевий шлях, другий шлях – це через кров. Ще один шлях – це від матері до дитини. Ну і то не у всіх випадках. Якщо мати діагностована в період вагітності, спостерігається, там специфічне спостереження, то може дитина і не інфікується.
За словами Ольги Томашевської, анонімне тестування на ВІЛ-інфекцію пройшли 20 людей. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини. Урок української літератури в десятикласників. Саме з нього Олександра Росоха отримала перше місце на всеукраїнській учнівській олімпіаді з української мови та літератури 2022-2023 навчального року. Розповідає, це не перша її нагорода.
У восьмому класі я зайняла на обласному рівні з української мови та літератури перше місце, але всеукраїнську відмінили, так як почалася війна. У дев'ятому класі я зайняла друге місце із математики, перше місце з фізики, з біології і друге місце із хімії. Із конкурсу Шевченка перше місце і українська мова та література перше місце на міському рівні. На обласному рівні я зайняла із української мови та літератури друге місце, із конкурсу Шевченка перше місце та на всеукраїнський конкурс Шевченка третє місце. Математика мені знадобиться для вступу в університет. Біологію та хімію я вивчаю, тому що я хочу поступати на медичний факультет, саме на стоматологію.
Проводить урок класна керівниця переможниці Тетяна Цегла. Вчителька розповіла, як до уроків, так і до олімпіад учениця готується сама.
Олександра є переможцем третього і четвертого етапу всеукраїнських предметних олімпіад. Але я хочу сказати, що за цим високим досягненням стоїть неодноденна робота. Це є систематична добросовісна підготовка до кожного уроку. Це є опрацювання великого обсягу додаткового матеріалу. І, звичайно, це все дає результат.
На уроці літератури були й друзі-призерки.
Сашка в нашому класі є староста, вона є одна з найкращих учениць в нашому класі. Вона завжди нам допомагає, завжди дуже щира і відверта з нами.
Домашнє завдання допомагає дуже часто, контрольні допомагає, самостійні допомагає. Вона Дуже вона майже всім в класі допомагає.
За перемоги на олімпіадах Олександра отримувала похвальні листи та грамоти. Мама дівчини Ольга Росоха розповіла, що за перемогу на всеукраїнській учнівській олімпіаді її донька щомісяця отримуватиме стипендію.
Це стипендія Кабінету міністрів України. Скільки вона, якого розміру, не знаю. На даний час вона ще її не отримувала. Я ніколи її не заставляла вчити, я могла перевірити домашнє завдання. І дякуючи першому вчителю, дякуючи класному керівнику, який багато працює, та всім вчителям нашої школи, які гарно розповідають, дитина дуже багато інформації отримує, по-перше, на уроках, але, звичайно, якщо вона не готується вдома, то, відповідно, не буде ніяких результатів. Це, такий має бути трикутник, як батьків, так дітей, так і вчителів у школі.
Наразі Олександра готується до наступних олімпіад. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.